Добрий вечір, вівторка. Покажу вам іще одну красуню, яка в мене розцвіла. Вона із серії О Т гібридів, орієнтально-трубчатих, виведена при схрещуванні орієнтальних ліній і трубчатих. Трубчаті я вам вчора показувала. Saltarello. Під такою назвою я її купувала. Така вона надзвичайна. Дуже насичений колір. Такий помаранчевий. Ні, навіть не помаранчевий. Щось між помаранчевим, жовтим і гірчичним. Ось так насправді. Сонечко її підсвічує, вона трішки яскравіша, ніж насправді. Більш приглушений тон її. Saltarello. Треба подивитися в перекладачі, що це означає. Ось така вона. Вже й подружкам я відділяла, вже вона розійшлася по руках. На зараз у мене чотири величезні цибулини. Одна он менша, вона перша зацвіла. Ось нижченька, дітка є ще. Ну, такий кущик утворила, не розсаджую. Вона коли отак от кущиком, ну, то вона дуже ефектна тоді, вражаюча. Ось такі вони красиві оте гібриди. Така. Теж треба заглядати трішки, теж дзвоником вона, але труба у неї квіткова не така довга, як у трубчатих, і закручені в неї кінчики, як в орієнтальних. Гарного всім вечора, тихого, мирного. Всім добра.